Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ранок середи, тринадцятого вересня і п'ятсот шістдесят сьома доба повномасштабної війни за Україну. Сьогодні разом з вами прокидається канал один плюс один і щопівгодини новини від команди Т С Н в об'єднаному марафоні. Вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Місцева влада заявляє, що вночі ракетами атаковано не цивільний об'єкт, а місцеві в соцмережах діляться численними відео з потужними вибухами і сильною пожежею в Нахімовському районі міста. За офіційною інформацією, горить судноремонтний завод. Про приліт ракет і сильні вибухи та дим в Південній бухті повідомляють і місцеві жителі. Своєю чергою губернатор Севастополя відзвітував про роботу російської П П О. Пожежі надали четвертий рівень складності. На місці працюють рятувальники, повідомляє місцева окупаційна влада. Наразі відомо про двадцять чотирьох потерпілих. Також пишуть, що в деяких районах міста зник зв'язок.
Мама. Господи, что происходит?
Нічна атака на Одещину. Голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер повідомляє про шістьох потерпілих унаслідок атаки дронами портової та іншої інфраструктури Ізмаїльського району. Рятувальники приборкують пожежі. Три людини в тяжкому і троє в середньому стані доправлені до лікарні. Їм надають усю необхідну допомогу. Двоє загиблих і троє поранених на Донеччині. В Красногорівці артилерійський снаряд влучив в приватний будинок. Загинуло літнє подружжя. Ще одна людина постраждала. В Авдіївці шпиталізували матір та дочку. Уламки поранили їх у власній оселі. На Херсонщині окупанти обстріляли село Садове. Там двоє поранених, зокрема двадцятирічний поліцейський, який був на службі. Є потерпілий також у Понятівці після прильоту в сусідній приватний будинок. ста тридцяти шести ударів завдали росіяни по прикордонню Сумщини. У селищі Знобновгородське поранений сорокарічний чоловік. Його будинок зруйнований, пошкоджено ще з десяток хат, гуртожиток навчального закладу. З авіації та артилерії росіяни били по чотирьох районах Харківщини. У Вовчанську снаряд підпалив приватний дім. Людські хати стали ціллю для ворога і в Куп'янському районі. А в Козачій Лопані під удар потрапив підрозділ Де Ес Ен Ес, пошкоджені приміщення і транспорт рятувальників. Понад сто ударів, зокрема два ракетні, пережило Запоріжжя. У двадцяти шести населених пунктах більше як тридцять будівель зруйновано. Це приватні будинки, освітній заклад та об'єкти інфраструктури. Під ворожим вогнем і Дніпропетровщина, у Марганці побиті оселі і газогони, в Нікополі магазин, у Синельниківському районі електромережі.
У Генштабі Збройних сил звітують про успіхи нашої армії відразу на кількох напрямках у районі Кліщіївки, на Донеччині та на Запоріжжі. Поруч із Роботиним українські захисники відтісняють противника із захоплених позицій та закріплюються на нових рубежах. За попередню добу на фронті маємо понад двадцять бойових зіткнень. Росіяни, попри все, намагаються прорвати нашу оборону, зокрема в районі Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки. Безуспішно. Усі спроби окупантів відбиті, так звітують в Генштабі. На власні втрати російське військове керівництво не зважає. Натомість розбиті російські підрозділи нині активно посилюють новими резервами і намагаються відновити контроль над нещодавно втраченими позиціями в районі Кліщіївки. А на Мелітопольському напрямку, де Зе Ес У активно йдуть вперед, росіяни вимушено підтягують резерви вже із Кримського напрямку. На Донеччині бійці відзначають збільшення кількості ворожих еф пі ві-дронів. У Торецьку напередодні вдень смалили по будівлях з важкої артилерії, а ще авіація противника запускала ракети. Вони пролетіли над селищем Нью-Йорк. Українські захисники кажуть, по передовій тут б'ють меншими калібрами, тому часто в шанцях буває навіть легше, аніж у селі. На передовій була кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Їй наші воїни розповідали про те, як це повернутися у бліндаж після поранення або після того, як повів сина у перший клас. Історії людей з окопів дивіться далі.
Ми йдемо до окопів через заміноване поле, трохи підстрибуємо і пригинаємось. Бо поруч прилітає. Це околиця селища Нью-Йорк у Бахмутському районі. Колись живописне містечко на березі річки, а тепер, як і більша частина Донеччини, зона бойових дій. Боєприпаси, які падають неподалік весь наш шлях, дивні, не свистять і чутно їх лише коли вже вибухнуло.
Кажу, тут два тижні було тихо. Сьогодні працює щось незрозуміло. Можливо, хлопці думають, що це може бути шістдесятий міномет.
В окопі почуваєш себе впевненіше. Командир роти Джиммі пояснює, от кілька днів, як ворог активізувався. Це не наступ, не штурм, але зайві клопоти.
Ситуація на самій передовій трошки змінилась, буквально трошки. Участилися випадки застосування еф пі ві-дронів. Намагаються зробити так, щоб ми відкрили свої вогневі точки. Тобто підійшли до зброї, підійшли до вогневої позиції, під цей час підлітає дрон з скидом і починає працювати по нашим хлопцям.
Боєць Немо каже, так, дрони неприємні, але це не заважає йому з побратимами тут облаштовуватися.
У нас тут є антидронщики, які садять їхні дрони, тому змогу вони нам дають окопатися.
Ми чуємо над собою гудіння дрону, але радіємо, бо це наш. Летить скидати вибухівку на ворогів.
Головне, щоб на голову не впустив нічого.
Ні-ні.
Пошов на Москву.
За час, поки ми тут, наші дрони скидають три боєприпаси.
Слухайте, а зараз так дрончик гуде.
Хай собі гуде, він їде, загружений їде туди. До, як сказати, да, так і казати, до підарів.
Наш.
Так, звичайно.
Сергій розказує про удари по ворогу з посмішкою. Він нещодавно тільки повернувся до своїх, відновлювався після поранення в Бахмуті.
Кульове сквозне.
А хотіли повертатись?
Спочатку, да, а потім якось так. Але настроїв себе на лучше і повернувся до своїх побратимів.
А що вам прострелило?
Руку.
Похваліться бойовим шрамом.
Ну тут вже воно затягнулося. Тут був вхід, тут був вихід.
Розказує, коли подзвонив родичам зі шпиталю, вони дуже зраділи. Вперше за довгий час змогли поговорити.
Місяць і п'ятнадцять днів навіть на зв'язок не виходив, потім після поранення вийшов на зв'язок тільки.
Зараз тут на позиції теж немає вайфаю, тримати телефон включеним дуже небажано. Замість голосів рідних слухають звуки війни.
Це не по вам.
Не по нам. Це по їм.
Ага, тобто ми все-таки даємо щось в гоню.
Звичайно. Кожного дня і кожну ночі є артилерійські дуелі.
Вранці над головами традиційно авіація.
Вилетіла, ото зробила зранку там о, два постріла по Нью-Йорку і собі назад полетіла. І буває навіть в одно те саме время вилітає.
Боєць двадцять четвертої бригади Богдан розповідає нам історію, яка така звичайна для цивільних, але така важлива для військового. Півмісяця зміг пожити мирним життям.
З відпустки дуже тяжко повертати. Ну, бо в мене двоє дітей, ну, ну, цей маленький.
Не встиг натішитися.
Ну, я їздив сина в перший клас відправляти, ну, в перший клас йшов. І це.
На перший дзвоник свого Максима батько прийшов у військовій формі, і обоє були з того щасливими.
Кричав, мій тато, мій тато. Ну, приємно, знаєте, дуже це. Каже, тато, я поїду з тобою. Кажу, як ти зі мною поїдеш? Кажу, та ж ти в школу маєш йти, та я в школу потім піду. Це такий він в мене росте, ну.
Тут про це не прийнято говорити, але дуже відчувається, як кожному хочеться жити не в окопі, а вдома. Чути не вибухи, а історії рідних. Замість того, аби дивитися, як ростуть діти чи онуки, треба дивитися в яри та посадки, чи не наступає ворог, і переконувати себе, колись війна обов'язково закінчиться.
Я не думаю, що швидко, але ж надія завжди має бути.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Найбільший пакет фінансової допомоги для оборонних потреб України анонсувала Данія. Його сума становитиме більше як вісімсот мільйонів євро. Це буде вже дванадцятий найбільший пакет допомоги для нашої держави. Транші використовуватимуть впродовж цього і двох наступних років. У ем зе ес Данії зазначили, що країна віддала зброю із своїх запасів, більшість того, що змогла, і надалі планує зосередитися на закупівлі необхідного Україні озброєння разом з союзниками. Що саме купуватимуть в Копенгагені, не уточнили, аби не розкривати своїх намірів в Москві. Але відомо, що цю заплановану поміч обговорювали під час візиту до Києва данської прем'єрки Мати Фредріксен, який, як і всьому народу Данії, за підтримку вже подякував президент України.
Заява президента України.
Остання спроба розблокувати український агроімпорт за столом переговорів. Представники України, сусідніх з нею держав Є С, що хочуть лишити свої ринки для її агропродукції закритими, а ще Молдови та Єврокомісії, сьогодні вчергове збираються, щоб знайти, знайти з глухого кута вихід. Бан на імпорт українських пшениць, кукурудзи, насіння ріпака та соняшника до п'яти країн Є С, що межують з Україною, ось-ось спливе. Сусідки України хочуть подовження до кінця року, а в українському уряді готові навіть позиватися. Чи допоможе Брюссель порозумітися? Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже спеціально для Т С Н.
Що ближче дата, коли спливає термін обмежень на імпорт української агропродукції до країн Є С, сусідніх із Україною, то вище градус напруги між Києвом, Варшавою та Брюсселем. В аграрній суперечці, що розкинула Україну і насамперед Польщу по різні боки барикад, своєрідним арбітром виступає Єврокомісія. Їй і належить вирішити – відкривати з п'ятнадцятого вересня українському врожаю кордони всіх країн Євросоюзу чи й надалі тримати ринки Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, Болгарії для нього закритими. Напередодні про свої очікування вчергове заявила Польща. Тепер на рівні Ради міністрів, що вимагає від Брюсселя подовжити агрозаборону. Інакше знов не на словах, а уже у формі резолюції пригрозили зробити це самостійно, усупереч торговельним правилам Є С. Скільки національний бан може діяти, невідомо. Заява польського уряду дату лишає відкритою. Сказано, до врегулювання агровідносин між двома країнами. Тримати польські кордони на замку для українського збіжжя – передвиборча обіцянка і особисто прем'єра Польщі, як ясно із опублікованого напередодні ролика.
Коли нам потрібно було допомогти сусідам, ми відкривали свої серця і домівки. Поляки такі.
Kiedy trzeba walczyć o polskie interesy, tylko rząd Prawa i Sprawiedliwości daje gwarancję, że interesy naszych rolników będą chronione.
Коли доводиться боротися за польський інтерес, лише уряд права і справедливості гарантує, що інтереси наших фермерів будуть захищені.
Mówimy nie dla rozchwiania i szkodzenia polskiemu rynkowi rolnemu, konsumentom i
Польща не дозволить затопити нас українським збіжжям.
Де межа польської, а відтак і європейської солідарності з Україною, чиє зерно більше не може звідти виїжджати звичним і економічно вигідним шляхом через Чорне море. Довкола цього напередодні тривали дебати у Європарламенті. Аграрний єврокомісар пояснював депутатам, чому заборона вартує подовження. Сказав, вона довела свою ефективність, оскільки допомогла стабілізувати ринки у країнах, що межують із Україною, і сприяла вдосконаленню смуг солідарності. Її зерно, зазвичай, нагадав, продавалося до Індонезії, Єгипту та інших віддалених від Є С куточків світу. Щоби і надалі доставляти його туди, потрібно, каже, залучати порти Балтійського і Адріатичного морів. Та головна проблема не в інфраструктурі, а грошах. Шлях українського зерна до його звичних ринків буде тривалішим, а отже вища ціна транспортування – від двадцяти до сорока євро за тонну, сказав профільний єврокомісар. Його ідея – допомогти Україні із цими коштами, а заборону на її агроімпорт до п'яти країн продовжити.
Bo alternatywą jest powrót chaosu,
Яка альтернатива? Повернення хаосу. Будуть односторонні рішення окремих держав-членів.
czyli jakichś jednostronnych decyzji niektórych państw członkowskich, jakichś problemów z protestami, blokadami i tak dalej.
Проблема з протестами, блокуваннями, і це не буде добре для України. Надто в ситуації блокування українських чорноморських портів.
To nie będzie dobre dla Ukrainy, absolutnie nie.
Продовження тимчасової заборони стало би позитивним рішенням для наших фермерів, як із цих п'яти сусідніх країн, так і з України.
Tym bardziej w sytuacji zablokowanego, zablokowanego Morza Czarnego, zablokowanych portów ukraińskich.
Україна категорично проти подальшого бану, а у разі запровадження одностороннього грозить Польщі арбітражем у Світовій організації торгівлі, тобто готова вимагати у суді компенсації завданих збитків. А поки остання спроба домовитися про компромісне рішення на майданчику, що об'єднує усіх причетних – Україну, п'ять сусідніх із нею держав Є С, Молдову та Єврокомісію. Його засідання – останнє перед тим, як тут оголосять про рішення сьогодні по обіді. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І цей ефір Т С Н завершую, але наступний вже о шостій тридцять. Далі передаю слово моїм колегам, ведучим один плюс один з нічної варти. Залишайтеся з нами, об'єднаний марафон триває. шоста тридцять один, телевізійна служба новин далі в ефірі об'єднаного марафону. Цього ранку з вами команда один плюс один. Перевірити усі рішення військово-лікарських комісій з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. Таким чином, президент надав сили рішенню Ради національної безпеки і оборони України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Рішення передбачає перегляд обґрунтованості висновків медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності та визнання непридатності до військової служби, ухвалених під час воєнного стану, і які можуть мати ознаки корупції. Відповідальним за виконання цього рішення призначили секретаря ер ен бе о Данилова.
Нічна атака на Одещину. Голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер повідомляє про шістьох потерпілих унаслідок атаки дронами портової та іншої інфраструктури Ізмаїльського району. Рятувальники приборкують пожежу. Три людини в тяжкому стані та троє в середньому доправлені до лікарні. Їм надають всю необхідну допомогу. Двоє загиблих і троє поранених тим часом на Донеччині. В Красногорівці артилерійський снаряд влучив в приватний будинок. Загинуло літнє подружжя, ще одна людина постраждала. В Авдіївці шпиталізували матір та дочку. Уламки поранили їх у власній оселі. ста тридцяти шести ударів завдали росіяни по прикордонню Сумщини. У селищі Зноб-Новгородське поранений сорокарічний чоловік, його будинок зруйнований. Пошкоджено ще з десяток хат, гуртожиток навчального закладу. Із авіації та артилерії росіяни били по чотирьох районах Харківщини. У Вовчанську снаряд підпалив приватний дім. Людські хати стали ціллю ворога і в Куп'янському районі, а в Козачій Лопані під удар потрапив підрозділ Де Ес Ен Ес, пошкоджені приміщення і транспорт рятувальників. Під ворожим вогнем Дніпропетровщина, у Марганці побиті оселі і газогони, у Нікополі магазин, у Синельниківському районі електромережі. Вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Місцева влада заявляє, що вночі ракетами атаковано не цивільний об'єкт, а місцеві в соцмережах діляться численними відео з потужними вибухами і сильною пожежею в Нахімовському районі міста. За офіційною інформацією, горить судноремонтний завод. Про приліт ракет і сильні вибухи та дим в Південній бухті повідомляють і місцеві жителі. Своєю чергою губернатор Севастополя відзвітував про роботу російської П П О. Пожежі надали четвертий рівень складності. На місці працюють рятувальники, повідомляє місцева окупаційна влада. Наразі відомо про двадцять чотирьох потерпілих. Також пишуть, що в деяких районах міста зник зв'язок.
Мама. Господи, что происходит?
Троща військового літака в Росії. У Волгоградській області розбився Су двадцять чотири. Сталося це начебто під час навчального польоту. Боєприпасів на облавку не було. Про долю пілотів достеменно невідомо. Місцева влада твердить, що загиблих немає. Напередодні ж пасажирський літак здійснив екстрене приземлення в полі поблизу російського Новосибірська. На борту було сто шістдесят п'ять росіян, ніхто не постраждав. А лайнер уральських авіаліній прямував із Сочі до Омська. Перед посадкою сигналізував про відмову гідросистеми. Борт спрямували на інше летовище, до Новосибірська, але до нього він просто не дотягнув, начебто через брак пального.
Літак ризиковано приземлився серед поля. Лайнер виготовила європейська компанія Airbus. Після початку повномасштабного вторгнення окупантів до України Захід обмежив польоти російських авіакомпаній та продаж запчастин до західних літаків, що опинилися в країні-агресорці. Відтак російські авіакомпанії зіткнулися із браком деталей. Минулої зими уряд навіть дозволив ремонтувати такі судна деталями, знятими з інших машин. Це вже не перший випадок ламання західного літака. Через технічні несправності ті самі уральські авіалінії напередодні перенесли виліт рейсу Єкатеринбург-Бішкек. Понад п'ять тисяч загиблих, ще десять тисяч зниклих безвісти. Це моторошні наслідки безпрецедентної повені на сході Лівії. Регіон постраждав від середземноморського шторму «Даніел». В епіцентрі стихії опинилося місто Дерна, де прорвало дамби і вода змивала цілі квартали разом з мешканцями. Докладніше про жахливу стихію розкаже кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
Тут була дамба, тепер це ґрунт, жодної ознаки бетону, а його було сорок метрів.
Так нині виглядає місцевість поблизу портового міста Дерна. Щонайменше чверть населеного пункту у руїнах. Середземноморський шторм «Деніел» підтопив регіон, і дві розташовані у ньому дамби не витримали. Розлилися, змітаючи все на своєму шляху.
Три мости повністю обвалилися, вода розлилася районом і цілі квартали змило у море разом із мешканцями.
Кількість загиблих, попереджає Червоний Хрест, безпрецедентна. Нині підтверджено більше п'яти тисяч смертей, але ще сотні тіл чекають на упізнання на місцевому кладовищі. Загальна кількість зниклих безвісти людей – десять тисяч, кажуть чиновники. Попри те, що повінь була швидкою і смертоносною, декому з городян вдалося вижити.
Пошуково-рятувальним підрозділам вдалося визволити людей, що застрягли під завалами у різних районах, котрі постраждали від повені.
Вцілілі мешканці долини нарікають, про можливий прорив дамб їх не попереджали. Хоча інженери, що обслуговують споруди, раніше закликали укріпити їх на випадок повені. Утім, ремонт комунальної інфраструктури у Лівії майже не фінансується. Після того, як у дві тисячі одинадцятому під час революції країна скинула владу диктатора Муаммара Каддафі, більше десяти років спроби сформувати єдиний уряд наражаються на поразку. Відтак у країні цілих два уряди з власними арміями – у Тріполі на заході та у Тобруці на сході. На час надзвичайної ситуації політичні чвари дещо стихли. До постраждалих східних регіонів прямують харчі та ліки з західних. Туди ж везуть і міжнародну допомогу.
Ми доручили уряду сформувати спеціальну комісію для оцінки збитків, негайно розпочати реконструкцію доріг для полегшення транспортного сполучення, відновити електропостачання та вжити усіх негайних і необхідних заходів.
Поки ж мешканцям Дерни, що втратили домівки, лишається ночувати на вулицях і чекати на допомогу. Не маючи особливих надій на владу, лівійці публікують у соцмережах оголошення з надією відшукати родичів, чиє життя могла забрати стихія. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Адреса дитинства. Фундація першої леді України Олени Зеленської зводить будинки для великих прийомних родин, які через війну втратили свої домівки. Уже триває будівництво чотирнадцяти осель у восьми областях. Усі кошти від міжнародних донорів. Внески робили уряди Об'єднаних Арабських Еміратів, Естонії та фундація з Австралії. Головна мета – щоб діти з будинків сімейного типу, які вимушено переїхали, зараз почувалися в безпеці. Помешкання зводять за сучасним проєктом. Там будуть і генератори на випадок блекауту, а поруч безпечне укриття. Родина Ярославцевих виховує одинадцятьох дітей. Велика сім'я дивом врятувалася з окупованої частини Запоріжжя. Нині вони одні з перших, хто отримав нове житло в межах ініціативи Фундації першої леді.
До нас приїхали гості і повідомили нам. Це була несподіванка, я не стримала навіть сльози від такої несподіванки. Це було, ну, неочікувано, приємно, що за нас турбуються в такий нелегкий час.
Насправді це найголовніше те, що потрібно таким родинам. Це щоб в їхніх дітей, яких вони виховують, було дитинство, і в цього дитинства була адреса. Тому так цей проєкт і з'явився.
Далі в об'єднаному марафоні знову слово ведучим один плюс один з нічної варти. Ну а в Т С Н побачимось о сьомій годині рівно.